Про що я не жалію? Це про те, що в мене є дитина. Про те я не жалію. І не жалію про те, що вона зараз знаходиться коло бабці, коло тьоті, що не десь там чи в інтернаті, чи так як забирають. Нагодований і вдягнутий, чистенький такий пампушок. В першу чергу я мрію вийти звідси, сидіти вдома з дитиною. Це дитину дати в садик, в школу. Більше всього я жалію про те, що я скоїла цей злочин. Молюся кожен вечір, прошу, щоб Господь Бог мені простив, але цього вже назад не вернеш, не знаю, можливо.
Тобі страшно?
Та, да. Та, то від семи до десяти років. Я як вже собі так рахувала, вийду там, наприклад, десять років, то буде дитині вже дванадцять, а мені тридцять два. Ми своєю подільницею побили людину, внаслідок чого місяць після того він помер, і нам загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Я прошу глядачів, щоб помолилися в першу чергу за мого синочка Сашу, за мою бабусю, за всю велику родину. Ну і щоб помолилися, щоб мені Бог допоміг, щоб я звідси вийшла. п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року мене засудили до десяти років позбавлення волі. Так як я з вироком була не згідна, я написала апеляційну скаргу, що я не задоволена вироком, так як було багато порушень. І я молилася, просила, щоб мені скасували, щоб мене е, правильно засудили. десятого серпня дві тисячі шістнадцятого року мені апеляційний суд повністю скасував вирок і дав справу на досудове розслідування. Хочу подякувати глядачам телеканалу «Надія», працівникам телеканалу «Надія», які молилися за мене, які вірували в це, що мені Бог поможе з їхніми молитвами. Я хочу побажати всім любові, терпіння, натхнення, віри в Бога. Бог робить великі чудеса. Надіятись, вірити в нього, просити і стукати, і буде вам відкрито, і буде вам дано. Я до сих пор дивлюся телеканал «Надія», передачу «Помолитесь за мене», «П'ять хвилин до вічності», «Джем». І не раз на «Помолитесь за мене» чула, що просять, щоб молитися за дівчат. Ті, що зі мною сидять в камері, за там Таню, Лілю, Олю, там за Ніну. Я так зрозуміла, що дзвонять адвентисти, які до нас приходять, і вони просять, щоб за нас молилися, щоб Господь Бог нам поміг. Ми вже швидше звідси повиходили. Нам треба бути на свободі і сидіти коло дітей.
Підтримайте телеканал "Надія". Дякуємо, що ви з нами.